Всім привіт! Сьогодні я до вас з рекомендацією українських авторів. Одразу кажу, що це не панацея, це просто моє особисте враження, книжки, які я останнім часом читала або читаю. Це буде топ-5 моїх авторів. Поїхали! І рекомендаціон номер 1 від мене – це Люко Дашвар. Напевно, що моя любов до сучасної української літератури з неї почалась. Почала її читати ще в коледжі, це старі книжки. І потім я купувала вже всі, і тепер постійно жду якоїсь нової книжки. Остання книжка – це «Галя без голови». Її книжки, вони такі романтизовані, вони такі дівочі, вони легкі, іноді не дуже легкі, але вони про життя, про сучасний Київ, про сучасних персонажів. І прикольно читати і розуміти, що люди, які живуть серед нас, можуть бути теж персонажами книжок. Рекомендація номер 2 – це Іларіон Павлюк. Це взагалі такий бестселер, я рекомендую його читати абсолютно усім, і дорослим, і малим, і хлопцям, і дівчатам. Книжка називається «Я бачу, вас цікавить пітьма». Вона трошки фантастична, вона трошки містична, але в ній закладені глибинні сенси про байдужість, про людей. Я просто раджу вам це прочитати і, не дивлячись на такий величезний об'єм, читається вона дуже легко і цікаво. Наступна книжка – це «Моцарт 2.0». По-перше, я одразу раджу читати її музикантам, але й не тільки, а й людям інших професій. Вона про те, як Моцарт Вольфганг Амадей потрапляє в сучасний Нью-Йорк, і як він там переживає всі сучасні події, і як йому за декілька днів приходиться пережити декілька століть. Книжка дуже яскрава, жартівлива, і вона читається просто на одному подисі. Якщо ви хочете щось легеньке, то ось вам обов'язково прочитайте. Наступний автор – це Макс Кідрук. В мене є дві таких книжки. Це такі трилери. Наприклад, «Не озирайся і мовчи» – це ще й фантастика, іноді його називають українським Кінгом, але там не так все страшно, <laughs> як у Кінга, <laughs> напевно. Ця книжка про авіакатастрофу, тут дуже цікаві факти про літаки, взагалі, як їх роблять, але якщо ви боїтесь літати, тоді не раджу читати, <laughs> тому що вона про авіакатастрофу. Ця книжка більш фантастична. Я теж раджу як замінник якихось іноземних авторів трилерів почитати Макса Кідрука.
І наступна моя рекомендація – це Ліна Костенко «300 поезій». Це взагалі книжка на всі випадки життя. Я не знаю, де вона в мене поділася вдома, тому я просто прикріплю фотографію цієї книжки. Це поезія, там просто збірка Ліни Костенко віршів, вони прекрасні, вони на будь-який настрій, вони на будь-які події в вашому житті. Тому раджу, якщо ви ще не прочитали. Так як це новий для нас формат, ми б хотіли більше фідбеку від вас, чи було вам корисно, чи може якісь книжки, які я порадила, ви вже прочитали. Пишіть, будь ласка, обов'язково під цим відео. І до нових зустрічей. Ставте обов'язково лайки і підписуйтесь на наш канал.